Європейський Союз ухвалив один з найжорсткіших пакетів санкцій проти Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну. І нові обмеження спрямовані на подальше скорочення військового бюджету Кремля та боротьбу з обходом вже чинних санкцій. Вдалося обійти, переламати словацьке вето. Як ви оцінюєте, Віталію, важливість прийнятого рішення і як бачите його майбутні ефекти?
Ну, ми з вами неодноразово говорили, Марії, про те, що тільки зменшення можливостей Російської Федерації, маю на увазі саме бюджетні можливості, саме фінансові можливості, можуть примусити замислитися Путіна про необхідність припинення війни. Тому що до того часу, поки у Росії є гроші на війну, вона, звичайно, цю війну буде продовжувати. І кожний новий пакет санкцій Європейського Союзу, він так чи інакше допомагає зменшити ці бюджетні витрати. Тим більше, я хочу нагадати, що цей пакет ухвалений тоді, коли ми відраховуємо ці 50 днів, які президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав Путіну для того, щоб знайти шляхи для припинення війни, для припинення вогню на російсько-українському фронті. І після цих 50 днів, принаймні, якщо вірити американському президенту, можуть бути ухвалені нові санкції проти вже не тільки Росії, а й її партнерів. Чого, до речі, не вистачає європейським країнам. Тому що і вони могли б замислитися про те, що країни, які допомагають Росії виживати в умовах західних санкцій, мали б бути відповідним чином покарані. От ми зараз бачили з Нью-Делі слова про те, що якщо Сполучені Штати запровадять санкції проти Індії, як країни, що закуповує російську нафту, Індія знайде альтернативні джерела отримання нафти. Тобто виявляється, що можна впливати на росіян і на їхніх союзників, і що можна впливати на ті країни, які купують у Російської Федерації нафту, таким чином залишаючи Російську Федерацію без доходів. Так тут виникає досить просте питання: а чому б тоді європейським країнам не говорити з такими країнами, як Китай, як Індія, як Туреччина, як Бразилія, мовою санкцій, переконуючи їх у необхідності відмовитися від російських енергоносіїв? А тут ми маємо ситуацію з вами, коли самі європейські країни продовжують закуповувати російські енергоносії. Як ви пам'ятаєте, головний конфлікт навколо цього 18-го пакету санкцій був якраз пов'язаний з бажанням Словаччини і надалі ці енергоносії отримувати. І прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який, очевидно, мав розмови не тільки в Брюсселі, але й в Вашингтоні, Зберіг для себе можливості компенсації в разі відмови від російських енергоносіїв. Але це ж не кінець історії. Ми розуміємо, що будуть наступні пакети санкцій, що такі країни, як Угорщина і Словаччина, будуть захищати своє право на закупівлю російської сировини. І це питання не тільки їхньої економічної і енергетичної безпеки, це насамперед питання російських доходів.
До американських можливих санкцій і до 50 днів, які Трамп дав Росії для припинення вогню, ми ще повернемося. А зараз хотілося б, власне, поговорити про те, як минув тиждень в Україні. Нагадаємо, що, власне, він супроводжувався візитом спецпредставника США Келлога в Україну. Чи дійсно, Віталію, на вашу думку, безпекова ситуація і дещо краще, ніж в попередні тижні, зокрема у столиці, в якій майже не було у цей тиждень таких серйозних нищівних повітряно-ракетних, ракетно-дронових атак, як у попередні тижні, місяці, що все це, власне, пов'язано з візитом спецпредставника США Келлога в Україну?
Ну, ви знаєте, нам хочеться думати, що це пов'язано з візитом спеціального представника, і про це ж говорять не тільки люди на вулицях, про це говорив і президент України Володимир Зеленський, який сказав, що Росія побоюється Сполучених Штатів, і що саме тому росіяни не обстрілюють Київ, тому що вони побоюються завдати якоїсь шкоди Кіту Келлогу чи створити якісь для нього проблеми. Але мені здається, що ситуація ця абсолютно не пов'язана із тим, що спеціальний представник президента Сполучених Штатів був в українській столиці. Що нам просто хочеться так думати, хоча ми знаємо, що під час візитів багатьох лідерів західного світу у Києві, у інших українських містах лунали сирени повітряної тривоги, були і обстріли. Багатьом лідерам західних країн довелося переховуватися в укриттях під час їхніх візитів до України. І я не думаю, що Кіт Келлог – це людина такого високого рангу, заради якої президент Російської Федерації віддав би своїм збройним силам наказ не обстрілювати Київ чи інші українські міста. Я думаю, що зараз мова йде про накопичення безпілотних літальних апаратів і ракет для нових атак по Україні. Попередні обстріли були дуже масштабними. На них була витрачена неймовірна кількість безпілотників і ракет. Незважаючи на, можна сказати, цілодобову роботу військово-промислового комплексу Російської Федерації і також на допомогу, яку надають Росії її союзники, зацікавлені у поразці України, все ж таки треба розуміти, що для будь-якої масованої атаки, яка б мала досягти своїх цілей, а це ж не просто атаки з метою виключно терору, це ще й атаки з метою знищення українського підприємництва, насамперед військово-промислового. Потрібно, щоб була достатня кількість дронів, які мають паралізувати українську систему протиповітряної оборони, і достатня кількість ракет, які поставлять крапку на тих чи інших підприємствах, а також стануть вагомим аргументом у повітряному терорі Російської Федерації проти цивільного українського населення. Тобто все вирішується не Келлогом, все вирішується кількістю. І от саме зараз, я думаю, і відбувається накопичення ресурсів для нових великих масованих обстрілів України.
Як ви оцінюєте ефективність візиту спецпредставника США Келлога в Україну і якою, на вашу думку, була глобальна мета його приїзду?
Ну, я не думаю, що можна взагалі говорити про ефективність будь-яких дипломатичних поїздок, тому що ми навіть не знаємо, наскільки Кіт Келлог має вплив на позицію президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і наскільки Дональду Трампу цікаві результати його поїздок. Такі поїздки мають консультативний характер. Очевидно, що коли Кіт Келлог зустрічається з президентом України і з іншими українськими урядовцями, він формулює власну позицію, яку він може надати високопоставленим американським чиновникам, починаючи з держсекретаря і міністра оборони і закінчуючи самим президентом Сполучених Штатів. Наскільки вони рахуються з його висновками, я просто не знаю. До цього часу пан Келлог не брав участі в жодних перемовинах, які відбувалися ані в американсько-російських, ані в американсько-українських тощо. Так що ми можемо вважати, що його функція насамперед є консультативними. І все ж таки ми маємо пам'ятати, що ми, коли говоримо про теперішні Сполучені Штати, маємо справу з державою, де все вирішується однією людиною, а не групою людей, які є якимись радниками, що можуть вплинути на позицію президента США. Так що те, що Кіт Келлог побував в українській столиці, вислухав українську позицію, це вже непогано, але про ефективність тут важко щось говорити, коли ми навіть не знаємо, як формуються і формулюються рішення в Сполучених Штатів щодо подальшого перебігу російсько-української війни.
Ми також точно не знаємо, де саме побував, з ким зустрічався Кіт Келлог, але відомо, що спецпредставник зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, а також побував на базі одного з тренувальних центрів Нацгвардії, де зустрівся з нацгвардійцями. І, за словами Келлога, за підсумками цього візиту, українські оборонні можливості зробили величезний крок вперед, особливо у сфері виробництва дронів. Давайте послухаємо Кіта Келлога, в нас є його цитата.
Я на власні очі бачив, як створюються та розробляються дрони українського виробництва. Неймовірні нововведення, особливо в галузі безпілотників. У цьому новому форматі війни вони лідирують. Їх швидкість інновацій та здатність до перетворень вражають. Наша оборонна промисловість має звернути увагу та брати приклад.
Ну от все ж таки, з якими аргументами, на вашу думку, повертається Келлог в США і чи стане його доповідь таким стимулом для прийняття чергових рішень Дональда Трампа на користь України?
Ну, знову таки, от коли Кіт Келлог говорить про безпілотні літальні апарати, це дуже важливе зауваження, тому що після цього ми чули від президента Зеленського, що Україна хотіла би з Сполученими Штатами якусь глобальну домовленість зробити. Тобто обміняти власні технології безпілотників, власне розуміння ведення війни з допомогою безпілотних летальних апаратів на американську зброю.
яка так потрібна нам у подальшому етапі опору. Але тут в мене теж виникають питання. Якщо ми говоримо, що ми є лідерами в виробництві безпілотників, і у нас так багато інновацій, чому ми бачимо масовані атаки російських безпілотників на українські позиції, коли майже вже до тисячі доходить присутність російських дронів на українській території під час найбільш масованих обстрілів, а з української сторони набагато менше, коли кількість безпілотників використовується для ударів по Росії. Що в цьому? Відсутність достатньої кількості виробничої бази, відсутність розуміння завдань. Ми багато говорили, скажімо, про те, що Україна могла б паралізувати повітряне сполучення в Російській Федерації навіть не за допомогою якихось дронів з вибухівкою, а за допомогою муляжів дронів, імітаційних дронів. Тому що навіть поява імітаційних дронів в російському небі примушує Російську Федерацію закривати повітряний простір над аеродромами. І ми бачили, як постійно припиняється на певний час робота аеропортів цивільної авіації в Російській Федерації.
Це в Росії називається режим килим.
Тобто Україна могла б, якщо б дійсно була лідером в цих технологіях і мала б достатню кількість дронів, нанести серйозний удар по російських економічних інтересах. Але відбувається щось абсолютно інше, коли майже тисяча дронів Російської Федерації з'являється в українському небі, допомагаючи російським балістичним ракетам, а також іншої російській військовій техніки вражати цілі на українській території і знищувати можливості української системи протиповітряної оборони. Так що тут я, звичайно, дуже радий такій оцінці генерала Келлога, але потрібно, щоб вона підтверджувалася тими конкретними подіями, які ми будемо спостерігати в наступні місяці. Ну і знову-таки, коли ми говоримо про рекомендації Келлога Трампу, подивимося, що буде взагалі робити американський президент через ці самі 50 днів, а може і раніше. Тому що поки що ми бачимо певну паузу. От Дональд Трамп виступив з ультиматумом на адресу Російської Федерації, і треба чітко, чітко сказати, що на сьогоднішній день, хоча пройшло вже чимало часу, цей ультиматум президента Сполучених Штатів проігнорований президентом Російської Федерації. Так, були певні коментарі з боку окремих російських чиновників, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, загалом глузливі коментарі, які показували, що російське політичне керівництво не збирається звертати на Дональда Трампа і його заяви жодної серйозної уваги. Але що найбільш симптоматичне, не було ніякої реакції з боку президента Російської Федерації Володимира Путіна. І я вважаю, що Путін якраз зараз готує таку відповідь Дональду Трампу, яка має паралізувати всі зовнішньополітичні наміри американського президента. Я не кажу вам, що Путін обов'язково досягне успіху у цих своїх діях, але очевидно, що його досить довге мовчання пов'язане саме із цим бажанням.